Нарешті Лукашенко показав, звідки готувався легендарний напад. Днями самопроголошений президент Білорусі дав інтерв'ю російській пропагандистці і, здається, що став рекордсменом по брехні. Що ж саме розказав диктатор та кому були адресовані ці слова, розкажу я, Софія Кожевник, прямо зараз на каналі Сейчас. Днями Олександр Лукашенко дав інтерв'ю пропагандистці Діані Панченко. А за майже дві години розмови політик озвучив безліч суперечливих тверджень, що суперечать його минулим заявам або відверто не відповідають дійсності. Почнемо, як то кажуть, спочатку. Згадуючи двадцять четверте лютого, Лукашенко натякнув, що рішення про вторгнення Росії в Україну навіть для нього було спонтанним. За його словами, спільні навчання Білорусі та Ер Еф під назвою «Союзна рішучість дві тисячі двадцять два» тоді вже завершилися і війська чомусь передислокувалися на терени України. Далі більше, адже диктатор озвучив свою теорію початку повномасштабної війни. За його словами, це нібито сталося у відповідь на якісь дії нашої країни. І продовжуючи роздумувати, він дійшов висновку, що нічого не знає, і попросив запитати Путіна та Зеленського. Коли Панченко запитала у політика, чи знав він про плани Путіна, той чітко відповів, мовляв, що навіть не підозрював і про все дізнався разом з усіма. І тут виникає логічне питання. Чому ж тоді в день вторгнення Лукашенко заявляв, що вночі білоруські військові за його дорученням зв'язалися з українськими колегами та попередили про можливий конфлікт із Росією, порекомендувавши зв'язатися із Генштабом Збройних сил Ер Еф? Можливо, це була спроба збереження видимості нейтралітета, а може, просто брехня. Також пропагандистка Панченка відпрацювала тезу роспропаганди, давши можливість диктатору правильно викрутитись. Вона згадала його фразу, що він сказав четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а в інтерв'ю російському пропагандисту Володимиру Соловйову. Тоді Лукашенко заявив, що у разі війни Росії та України все триватиме ну максимум три-чотири дні. В цей раз диктатор не був таким рішучим і одразу почав виправдовуватись. Мовляв, сказав образно і взагалі заявив, що війна вже закінчилася, бо росіяни не зайняли Київ. Не схотіли, напевно. Пізніше він додав, що Росія не програла у битві під Києвом, а просто Путін відмовився штурмувати місто з гуманних міркувань. Він навів приклад, як одного разу говорив із кремлівським президентом і наполягав, щоб той силою брав столицю України. На що Путін нібито відповів, що може зробити це миттєво, але загине величезна кількість людей. Віримо? Фотографії з окупації Київщини просто ж фотошоп, чи не так?
Не забув президент Білорусі розповісти казку про перемоги росіян на фронті. Політик заявив про наявність у Росії добровольчого резерву у двісті п'ятдесят тисяч осіб, озброєного найсучаснішою технікою, що готова перемолоти Зе Ес У, а потім відрізати Україну від Чорного моря. Судячи з усього, він отримує ну дуже спотворену інформацію про те, що відбувається в реальному світі. Усі міжнародні ЗМІ в один голос говорять, що наразі Р Ф кинула в Україну усі свої резерви і в найближчий час Кремль оголосить мобілізацію. Не повірите, але під час розмови з пропагандисткою диктатор навіть сформулював власну мирну угоду. А за його договором ми самі повинні піти на діалог з Кремлем і віддати їм усе, що вони попросять. Як то кажуть, дякую, розглянемо вашу пропозицію, але ні. Про ядерну зброю теж не забув згадати, навіть назвав її своєю, незважаючи, що всі права на неї має Росія. Запевнив, що е, применено не буде і це точно. Проте додав, що в разі нападу на Білорусь він дасть команду негайно запустити у повітря усі ядерні боєголовки, що є в країні. Забув лише додати, що спочатку подзвонить в Ерефію. На марення Лукашенка відреагували і в ГУР. А відтак представник головного управління розвідки Андрій Юсов сказав, що заяви диктатора можна розцінити як спробу розмови із країнами Заходу та Україною. Цитую. Лукашенко, наприклад, максимально використав ситуацію з бунтом Пригожина для того, щоб показати, що він може вирішувати питання всередині самої Р Ф часто ефективніше, ніж умовний Путін. Тепер він показує, що готовий вирішити інші питання, пов'язані з Росією. Тобто, ну не хочете говорити з Путіним, добре, є інша людина та команда, яка може говорити про важливі речі. А що ви думаєте про заяви Лукашенка? Скільки все ж відсотків правди сказав диктатор? Та чи взагалі сказав? Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити ще більше цікавих випусків.